Так, всім доброго дня. Ось такі кріплення під подушки поробив. Тут стартер установив, ось кріплення під подушку. Потім отут виварив сюди кріплення під подушку, тому що рідне мішає, вал отбора потім не встає тут. Я його виніс наружу. А з цієї сторони воно тут стало рідне, бачите? Рідне отак. Рідне там буде. Тут вушки такі прикрутив і до них вже приварив швеллер. Кусок швеллера, ну, сделал під подушечку. Отак. Все, стоїть роздатка вже, як я казав, нагрів сваркою, вирівняв рычаги. Рычаги. Включається все. Вал отбора крутиться все. Ще кришки не закривав. Ще літолом запижую його туди і потім закрутю аж. Ну, то таке. Тепер зараз буду ставити вилку. Да, наверное, вилку поставлю зараз. Пильник, вилку. Та й буду шабашить. Уже пізно. Треба й віддихати колись. Ну, отак виходить. Я думаю, що ще трошки і вже можна буде і заводить, пробувати. Дякую вам за перегляди. До побачення.